Місце Москва, метраж 76 км, кімнати 2, санузли 2, висота стель 3 м, дизайнець. Коротенько. Дизайнер Євгенія Єрмолаєва оформила двокімнатну квартиру в новому будинку для молодої замовниці. Тепер тут є все необхідне для комфортного життя: затишна спальня, простора вітальня, а ще кабінет, в якому можна усамітнитися і помріяти. Подробиця. В результаті перепланування вийшли дві зони: загальна і приватна. Площа квартири дозволила організувати в загальній зоні кухню, вітальню, невеликий кабінет, передпокій, гардеробну кімнату і гостьовий санвузол. Приватна зона включає спальню і майстер-ванну зі входом зі спальні, кабінет за скляною перегородкою з можливістю закритися шторою. Особливе побажання господині – тут вона може попрацювати, подумати або почитати. Це апартаменти, тому проблем з перенесенням мокрих зон і узгодженням перепланування не було. Особливий шарм інтер'єру додало використання інженерної дошки з малюнком, французька ялинка. Така підлога асоціюється зі старовинними будинками і надає нотку романтизму, розповідає Євгенія Єрмолаєва. Для оздоблення стін використовували декоративну штукатурку з легкою фактурою. Це практичний матеріал, безшовний і акуратно виглядає на зовнішніх кутах. У проєкті два санвузли, гостьовий і ванна кімната при спальні. Гостьовий санвузол досить просторий, в ньому розмістили душову, підвісний унітаз, тумбу з раковиною і зону пральні. В особистому санвузлі поставили ванну, оформлення двох приміщень схоже, нейтральна колірна гамма, пряма розкладка, акцентні стіни, викладені декором меншого формату з колекцій фонової плитки. Для обробки підлоги вибрали керамограніт з колекції Rainbow 3 компанії Estima Ceramica. У квартирі кілька зон для зберігання. В першу чергу це гардеробна кімната в передпокої. Тут передбачено місце для верхнього та сезонного одягу, побутових приладів, пилососа, відпарювача. У гостьовому санвузлі дизайнер спроектувала господарську шафу для прибирального інвентарю та миючих засобів. Це дозволило розвантажити ванну, залишити її більш просторою і чистою. У спальні є високий шафа до стелі. Було вирішено не виділяти його фасади і пофарбувати в колір стін. Кухня одночасно здається великою і компактною. Вся справа в лінійному компонуванні кухонних шаф і приладів. Завдяки симетричній композиції і благородному графітовому кольору фасадів кухня виглядає особливо елегантно. Перед нами не стояло завдання зробити дорогий або бюджетний інтер'єр. Це квартира для душі і для життя, тому ми подружили між собою меблі і предмети декору з різних цінових сегментів, розповідає Євгенія Єрмолаєва.
Основне побажання замовниці – використовувати прості окремо стоять шафи і предмети інтер'єру без вбудованих елементів. Такі меблі з плином часу можна легко поміняти або пересунути в залежності від з'являються звичок і настрою. Ще одна особливість проекту в тому, що в квартирі немає телевізорів, здається, це одна з намітилися сучасних тенденцій. Спочатку телевізори пішли з дитячих, пізніше зі спалень, тепер з кухні і вітальні. Декоративну функцію в спальні взяли на себе оригінальні підвіси геометричної форми. Невелика асиметрія в розташуванні підвісів на різному рівні по висоті і в їх кількості з двох сторін від ліжка робить простір більш живим. Досить затишною вийшла обідня група біля вікна. Тут був використаний не новий, але ефективний прийом. Стільці різного розміру і форми, що поєднуються по дизайну, доповнюють картину елегантні підвісні світильники у формі куль. За основу стилю для цього інтер'єру ми взяли скандинавський з тонким балансом комфорту і практичності. Це проглядається у використанні простих лаконічних форм, зрозумілою планування, відсутності складного декору та оздоблення стін. Тепла колірна гамма і медові відтінки дерева допомогли зробити інтер'єр трохи більш м'яким і домашнім, говорить автор проекту. Планування бренди, представлені в проекті: передпокій, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт Рейнбов, Естіма, меблі, Ікеа, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, паркет, Барлінек, меблі, Ікеа, Тонте Іде, Сморелакс, текстиль, Анка, гарнітур, столярна майстерня Монлан, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, паркет, Барлінек, меблі, Смо, Ікеа, текстиль, Анка, ванна кімната і гостьовий санвузол. Оздоблення, Естіма, цераміца Вою, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, керамограніт Рейнбов, Естіма, меблі, Керамак, Бел, Бадно, Цезарес, Вілерої Боч, Санфаянс, Вілерої Боч, Керамат, змішувачі, Клюді, кабінет, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооге, підлогове покриття, паркет, Барлінек, меблі. Смо, Ікеа, перегородка, Приват Глас, текстиль. Анка, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.